І через розріст беззаконства любов багатьох охолоне. Матфія, 24 розділ, 12 вірш. Не знати, чи був ще більший час зросту беззаконня, як тепер. Бо коли ми чуємо, що президент країни, яка гарантувала безпеку Україні за відказ від ядерної зброї, каже, що в нас немає вибору, ми мусимо поступитися Росії. Це все одно, щоби сильніший сусід напав на слабшого, відобрав у нього частину майна, частину будинка. Приїхала поліція на виклик і сказала: «Дорогий, вибач, ти є слабший, ти мусиш поступитися, ти мусиш віддати ту частину, яку сильніший сусід відібрав у тебе». І Господь застерігає нас про ці часи, але для того, щоб ми розуміли, що наш погляд повинен бути на Господі Ісусі Христі і сподівання тільки Його помочі і тільки Його захисту, і не ослабляти у вірі.